У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі.
Будущее? Но я думаю, в будущем самое ценное то, что человек не знает, когда его последний день.
Что будет, то будет. Я больше, по большей мере, фаталист.
А я уже знаю. 77 лет, еще 3-5 лет проживу. Жену похоронил. За ней скоро.
Я сам астролог великий. Раньше я этим занимался, именно построением там годового прогноза. Но на самом деле, как бы, когда оно практически все сбылось, вот, мне больше не захотелось себе лично составлять гороскопы.
К экстрасенсу ходила. Не знаю, но верю в это и все. Ну, я же говорю, лучше не знать, потому что мы все равно не можем изменить судьбу.
Вітаю вас! В ефірі програма «Час відповідей». І сьогодні ми спробуємо знайти духовні відповіді на найболючіші запитання. Ми будемо шукати відповіді на запитання разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю.
Пилип Михайлович, давайте поспілкуємося сьогодні на тему, на яку виникає багато запитань. Зокрема, про те, чи потрібно людям знати взагалі своє майбутнє. Кожну людину цікавить, що буде завтра, що буде потім, що буде зі мною, що буде з моїми дітьми. Нам взагалі це треба знати чи не треба?
Цікаво, чи треба, два різних погляди, але на мій погляд, що майбутнє, воно від нашого знання, воно не змінить нас самих. Важливо йти правильною дорогою, і тоді майбутнє буде правильним. Тому я не вірю в те, що людина може 100% знати своє майбутнє на цій землі, тобто якісь чіткі, ясні періоди свого життя. І воно, мабуть, їй це й не потрібно.
Але чомусь у людей постійно виникає це запитання, ця цікавість, а що ж буде завтра? І, напевно, саме тому люди часто звертаються до різноманітних ворожок, гадалок, читають гороскопи, дізнаються якісь астрологічні прогнози. Їм цікаво, що буде завтра. Взагалі, як ви ставитеся до таких спроб дізнатися про завтрашній день, як от ті, які я перерахував?
Ну, ви, взагалі, ви подивіться на багато передач, чи газет, чи якихось подій, і обов'язково присутні в цьому гороскопи. Взагалі дуже смішно. Ну, здається, сьогодні третє тисячоліття.
2011 рік на календарі. А люди вірять, що вони по гороскопу козли, змії, барани, миші, що вони, тупі, нещасні, хворі якихось тварюки. Взагалі це настільки принизливо. І, наприклад, люди виходять заміж чи женяться. І от важливо, чи ви по гороскопу козли, чи не козли там, чи ви там... Всі розуміють, тверезі, здорові люди розуміють, що для того, щоб шлюб був міцний, потрібна любов, потрібне взаєморозуміння. Але хочеться людям упростити, хочеться якось зробити це простіше, і тоді вони настільки принижують себе, що навіть готові називатися козлами, баранами, зміями, собаками, свиньми, аби тільки знати незрозуміло що. Тому взагалі гороскоп – це не просто нісенітниця. Я вважаю, що це приниження гідності людей.
І що це взагалі не має ніякого значення, під яким знаком зодіаку людина народилася?
Не тільки не має значення, Бог так не створював людину, і Бог цього не програмував. Бог каже, що людина створена по образу і подобі Божій. А люди сьогодні кажуть, ми по образі подобі козлів. Тому це антибіблійний підхід. Гороскопи – це взагалі нісенітниця, яка абсолютно не потрібна жодній людині.
Як ви думаєте, зорі, там, розташування сузір'я, планет, воно впливає на життя людини чи не впливає?
Звичайно, впливає. Наприклад, стовпи по вулиці впливають на життя людини? Звичайно, впливають. Можна врізатися в стовп, можна його не обминути. Чи впливають ями на дорогах? Впливають, звичайно, можна впасти в яму. Точно так і впливають зорі на нас. Якщо вони світять вночі, трошки видніше. Якщо вони захмарені, менше видно. Впливають, але не більше. Не більше.
Так звідки ж це все береться, ось ці всі передбачування? Хто це все?
Все це береться з простого бажання людини знати те, чого їй не потрібно знати. В Біблії написано, коли ми читаємо книгу Псалмів, там написано, що навіть ще наше зародження в утробі матері Бог знає. Бог порахував всі наші дні, Бог знає, коли ми народимося, Бог знає, скільки днів ми будемо жити. І скільки жити нам в руках Бога. Але людині хочеться знати ці речі, і якимсь чином, мабуть, хочеться управляти, коригувати ці речі.
Ну, але ж якісь люди це пишуть, ці гороскопи, щось там досліджують. Це що, все брехня виходить? Чи...
Ну, це не повна брехня, а це, я сказав би так, комерційна повна брехня. На бажання людини знати майбутнє заробляють гроші.
Є ще один вид заробітку грошей на цьому, це так звані ворожки, гадалки, коли звертаються і зателефонуйте або прийдіть на прийом, і начебто вам розкажуть ваше майбутнє.
Майбутнє залежить від Бога. І Бог не настільки примітивний, щоби картами можна відкрити його думки. Ну, ви представте собі, карти відкривають думки Бога. Ну, А я міг би зараз, ну скажімо, цими двома стаканами відкрити там ваше майбутнє. Це нісенітниця, повна нісенітниця. Могли б задати питання мені друге, а чому це часом збувається? Тому що якщо людині постійно говорити, наприклад, я вам скажу, ви зараз вийдете з студії і ви спіткнетеся. І скажу вам, ви спіткнетеся, ви спіткнетеся, обов'язково спіткнетеся. 99% гарантую, що ви спіткнетеся. Чому? Бо ви починаєте про це думати, контролювати ці ситуації, і це буде обов'язково. Ну, як правило, ви замітьте, як говорять ці віщуни. Знаєте, як є жарт такий колишній, як циганка ворожила. Якщо не умрем, то будемо жити. Ось таке приблизно. І людина точно думає, да, або не умрем, то будемо жити. Скажіть мені, збудеться все чи ні? Збудеться. Да, як не умреш, будеш жити. Все збудеться. Точно так само все по гаданню. У вас можуть бути у цьому місці проблеми. Вам зустрінуться погані люди. Да це ж природньо, це все правильно, нормально, але людина не звертає на це уваги. Це в більшості випадків це шарлатанство.
Може бути, що майбутнє відкриває сам Бог? Чи це тільки диявол, чи шарлатани можуть щось вигадувати з цього приводу?
Звичайно, у Бога є таке служіння, є такі служителі, які називаються пророки. Тобто є п'ятигранне служіння в церкві. Апостоли, пророки, вчителі, євангелісти і пастори. Це п'ятигранне служіння. Одне з таких служінь – це пророки. І значна частина Біблії написали пророки. Ми знаємо, що є багато інших пророків, яким Бог відкриває серйозне майбутнє, що має статися з країною. Наприклад, перед Другою вітчизняною війною мені батьки розказували, що був пророк, який передбачив, що буде велике гоніння на євреїв, і він пророкував, щоб вони виїжджали з місць окупації майбутньої в інші країни. Тобто Бог передбачає майбутнє для того, щоб допомогти людям, для того, щоб спасти людей від якихось ситуацій. Тобто пророки, на сьогоднішній день є ці пророки, але вони в церкві, які Бог відкриває майбутнє. Так, це є служіння від Бога.
Тобто є різниця між гадалками і між пророками.
Звичайно. Звичайно.
І є альтернатива, не лише...
Так. В чому різниця? Що пророк відкриває для людини майбутнє від Бога для того, щоб людину попередити, людина могла змінитися. Гадалка лише каже, що так буде, щоб людина боялася. Пророк говорить не тому, щоб людина боялася, щоб вона змінила щось, щоб вона спаслася, щоб вона могла покаятися. А гадалка для того, щоб людина боялася, щоб тримати її в страсі, щоб людина все життя боялася. Наприклад, якщо вам сказати, ви загинете в тролейбусі.
От як ви будете сідати в тролейбус от сьогодні? Скажіть мені.
Я не буду в нього сідати.
Якби це сказав Бог, то Бог сказав би, що в тебе є гріх такий-то. Наприклад, людина колись збила на автомобілі когось і сказав, покайся за цей гріх, тому що ти зробив велике зло, бо якщо ти не покаєшся, то ти можеш загинути в автокатастрофі. Бог попереджує для спасіння людини. Це зовсім інший підхід. Бог не програмує людину, Бог не робить з людини зомбі, Бог не страхає людину, Бог не лякає людину. Бог каже, що якщо підеш цією дорогою, будеш спасенний, підеш цією дорогою, буде проблема.
Угу. А от звернення до гадалок, до цих шептух, ось це гороскопи, це має якісь ще негативні наслідки, чи оце закінчується тим, що людина просто обдурила саму себе?
Це є гріхом. Біблія називає, що це є прямий гріх. Тобто це є компетенція Бога. Майбутнє належить в руках Бога. І коли якась людина зазіхає на Бога, коли якась людина зазіхає на право Бога знати майбутнє, то Біблія називає це величезним гріхом. І ми читаємо відкритті святого Іоанна, це остання книга Біблії, і вона прямо говорить, участь всіх колдунів, всіх гадалок, всіх нечистих в озері, яке буде палати вогнем і сірою. Тому Бог каже про страшні наслідки для всіх, хто зазіхає на майбутнє людини. Тобто майбутнє людини знає Бог, і людина своїми рішеннями може його змінити. Все. На цьому треба поставити крапку.
Хочу нагадати, що під час нашої програми працює безкоштовна гаряча лінія, і ви можете зателефонувати і залишити своє запитання або свою молитовну потребу. Телефонуйте, за вашу потребу буде обов'язково звершена молитва. Якщо говорити про тему знання майбутнього, майбутнє – це ж, напевно, не лише тільки події, які ми маємо в цьому земному житті. Ми постійно в наших передачах звертаємося до того, що людина має не лише земне своє існування, має ще вічне існування. Це майбутнє якось можна передбачити, де людина буде, в пеклі чи в небі?
Давайте ми скажемо про три майбутніх. Тобто вони відомі, вони відомі. Яке майбутнє кожної людини на землі? Я чітко і ясно відповідаю – смерть. Написано, один раз людина родиться і один раз помре. Питання стоїть друге, а після смерті? А от після смерті майбутнє уже залежить від тих справ, від тих діл, від тих рішень, яка робила людина. Перше майбутнє – це небеса. Бог каже, якщо людина жила по Слову Божому, то її майбутнє буде після смерті на землі будуть небеса. І ми в відкритті Іоанна, останній розділ, ми читаємо, що там буде, ріка життя, які там будуть вулиці, які будуть міста. Біблія описує нам наше майбутнє.
Далі, яке буде майбутнє тих людей, які жили по своїй волі, які грішили, грабували, блудили, крали, вбивали? Яке буде майбутнє їхніх? Біблія говорить, що це майбутнє в пеклі, в аду. Тобто, фактично, життя в повному хаосі, або мука, вірніше, в повному хаосі. Тобто, нам відоме майбутнє. Але це залежить уже не від Бога, а від нас. Яке рішення ми приймаємо. Тому навіщо нам гадалки? Давайте скажемо, навіщо нам гадалки, якщо людина блудить постійно, яке її майбутнє? Та, звичайно, що пекло. Якщо людина добрі справи робить, яке її майбутнє, і вона приймає Господа Ісуса Христа, яке її майбутнє? Звичайно, небеса. Навіщо нам гадалки? Ми знаємо наше майбутнє. Бог те, що потрібно нам знати, відкрив для нас. Шановні телеглядачі, я хотів би попросити вас не звертатися ні до яких віщунів, гадалок, не звертатися до гороскопів, щоб узнавати своє майбутнє. Наше майбутнє, воно в руках Бога і в руках наших рішень. Які ми діла творимо, таке і буде наше майбутнє. Біблія забороняє нам звертатися до будь-яких темних, нечистих сил для того, щоб знати, що буде з нами. Я хотів би сьогодні сказати, дорогий друже, всі, хто мене слухають, якщо ми будемо поступати по Біблії, наше майбутнє буде чистим, прекрасним і благословенним. Будемо поступати по злу, по гріху, по беззаконню, наше майбутнє буде темним, наше майбутнє буде в аду. Тому сьогодні прийми рішення, яке твоє майбутнє, з Богом чи з дияволом. Хай Бог допоможе нам сьогодні. Я хочу помолитися, якщо це слово торкнулося тебе, щоб ти міг ще сьогодні, поки ти живий, змінити своє майбутнє. Воно в твоїх руках. Воно залежить від твого рішення, від твого покаяння. Небесний Отець, я молюся сьогодні за всіх, хто нас слухає, за всіх, хто переживає своє майбутнє. І Ти дав нам такий шанс змінити його. Якщо у нас є проблеми, гріхи чи беззаконня, ми маємо право на покаяння. І цим самим, коли Ти прощаєш нас, Ти даєш нам право змінити своє майбутнє, бути вічно з Тобою в небесах. Я молю Тебе, щоб кожен сьогодні зміг скористатися цим правом, правом покаяння, правом прощення, правом вічного життя з Тобою в небесах. Дякую, що Ти чув нас сьогодні в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте благословені і пам'ятайте, наше майбутнє залежить від наших рішень.
Це була програма «Час відповідей». Дивіться нас на наступному тижні у цей же час. І пам'ятайте, будь-який знак запитання у вашому житті може перетворитися на знак оклику. Нехай вам щастить, до наступної зустрічі!